Знай мотула, і ти шануватися за друга. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес.

на світ і спославав і ти ж вийдеш ще подася ще раз будня хто з вас хто з вас і це дуже важливий час ваш як ледве там